Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас із вами в гості завітали веселі олівці. Привітайтеся з ними. Привіт, привіт! Кольорів у нас з вами дуже багато, а ми будемо сьогодні з вами зелений та синій кольори розглядати. Влітку колір цей усюди, його дуже люблять люди. Все зелене, трави, листя, куди б ти не подивився. Ось як яскраво малює зелений колір травичку, яблучко, автівку. Пропоную вам маленьке завданнячко знайти предмети зеленого кольору. Якщо зможете, то назвіть їх. Це авто, парасолька. А ви, малята, продовжіть та попрацюйте зі своїми батьками. А ми тепер трішечки повідпочиваємо та пальчики порозминаємо.
З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Повторюємо вправу ще раз. З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю.
Молодці, малята! Про зелений ми дізнались та до синього дібрались. Тільки глянь, бурхливі хвилі у цім морі сині-сині, і моряк на кораблі теж у синьому брилі. Тут автівки, риба, кеди та безкрайнє синє небо. Малята, ось і закінчилось наше заняття. Давайте з вами складемо олівці в коробки за відповідними кольорами: червоний, зелений, синій. Молодці, малята! Хочу ще вам показати, як олівці вміють гарно малювати. Подивіться на картинку та посміхніться. На жаль, малята, але нам вже треба прощатися з нашими гостями. Кажемо олівцям до нових зустрічей!